Хочете прикол? Сама природа нам підказує і показує, як все влаштовано і як гармонічно має бути. Самець має бути красивий і доглянутий, щоби привернути увагу самки. Подивіться, самець і самка. Дивіться, яка різниця. Самець і самка. У нас же все перевернуто. І не дарма. Жінки, в яких захована велика сила, через нав'язані штучні ідеали не люблять і не приймають своє тіло, свою зовнішність, стають залежними від норм і стандартів, відповідно, стають енергетично слабкими, втрачають свою силу через служіння культу, а також в погоні за нав'язаними штучними нормами моди відволікаються від своєї істинної суті та природи, порушують гармонійність та баланс, самообманюються, підміняючи внутрішню пустоту і недостачу зовнішнім оформленням та непотрібними розрекламованими іграшками, які тільки підкреслюють людську тупість і невігластво. Заміняють здорову, живу, чудодійну, цілющу сексуальність на похоть та збочення. І, звичайно, таких же потомків приводять на заміну собі, і такі ж покалічені уявлення світогляду передають їм. Так і живуть. Неважливо, що в голові лайно, головне, що кросівки модні і сумочка брендова. Неспроста музична попса і мильні опери навколо нас давним-давно крутяться лише навколо одного.
Люблю, а без тебя я умираю.
А я мучаюсь от боли со своей любовью.
Я за ним упаду в пропасть.
Так нас запрограмовують на залежність та бажання володіти, що до любові не має жодного відношення. Повністю нав'язаний, кастрований інститут сім'ї та запрограмовані правила стосунків, які заводять нас у залежність. Вони так старанно роблять нас неповноцінними, щоби ми прогавили своє дорогоцінне життя, ганяючи за зовнішніми штучними ілюзіями, забувши, хто ми є і чого насправді хочемо. Жінкам і дівчатам внушили програму недосконалості через нав'язування стандартів краси, через що багато з них стикається з психологічними наслідками, невпевненість в собі, самотність, надмірна сором'язливість, боязнь зробити перший крок, або ж навпаки, надмірне его, хвороблива самовпевненість, високомірність. А в багатьох захоплення зовнішністю та модою перетікає в якусь манію, вони перестають бачити межі. Подивіться, скільки навколо перекачаних форм та огидних нарядів. Загалом величезна серйозна тема, пастка за пасткою, підмінено все. Можна цілий том видати.
Вся справжня суть сучасної індустрії моди та краси – зробити нас залежними. Замітьте, ні, не красивими, не щасливими, не мудрими, а саме залежними. А що ж це за краса, якщо тобі збоку сказали, як вона має виглядати? Набери сміливості помітити і визнати це, і ти отримаєш бонусом неймовірну силу. Я ж бачу красу без підказок, без оформлень і декорацій. Я і не спорив, і бренд може бути красивим, не підловлюйте на слові. Ширше дивіться. У сучасної молоді ті бренди і шмотки часто вже замість здорового глузду і замість сердець і душ. У них тут вже тренди, бренди, понти. Краса в очах того, хто дивиться. Та чи зможеш ти розглядіти красу в тому, що некрасиво? Просто заміть, бути модним і трохи повимахуватися хочеться лише перед кимось. Перед собою нема, не було і не може бути смислу бути модним. Навіть якщо ти цього не розумієш поки що. Я знаю, багато хто з вас скаже, я там нігті для себе роблю, пупок для себе пробила, тату для себе набила. Це круто, якщо ви маєте таку можливість бути для себе красивою і любимою. Це круто і це дійсно живе, якщо ти тільки від цього не залежиш. Але погодьтесь, в більшості випадків це лише самообман. І в більшості випадків вся мода і штукатурка робляться на публіку. І щоб відповідати нав'язаних рекламою нормам, які мертво до нас прикипають, і ми вже щиро приймаємо їх за свої, і більшість настільки від цього залежні, що вже не вилікуються. Це рівень дитячої показухи. Дивись, яка я крута. Краса чи бренд не заміняє людяність, не заміняє порядність, честь, совісність, не заміняє доброту, милосердя, щирість, не заміняє любов. Зате дає ілюзію переваги. А перевага кому потрібна? Лише неповноцінному і лише перед кимось. Самому перед собою це просто недоречно. Ось таким психологічним непомітним методом силу жінки, як великої матері, зламали, перетворивши вас на неповноцінних, вічно шукаючих зовнішніх ілюзорних штучних замінників, вічно домальовуючих чимось красу.
Хочете прикол?
Самець має бути красивий. Прикрашайте себе, мужчини, будьте яскравими.
Фантазер, ты меня называла.